Три больові точки Путіна, які добре намітив Трамп. Перше – далекобійні ракети. Друге – випалювання російської нафтопереробки. Для цього перше логічно перетікає в друге. І третє – вибивання РФ з ринків збуту нафти та інших енергоресурсів. І от невдовзі після цього Трамп оголосив про безпрецедентні для його адміністрації санкції проти Кремля. Мова йде про обмеження проти 34 компаній з орбіти Роснефті та Лукойла, найбільших нафтових компаній Московії. Головні покупці російської нафти, державні підприємства Індії та Китаю відреагували миттєвим скороченням закупівель, не дивлячись на те, що запроваджені санкції вступлять в силу лише через місяць після їхнього оголошення. За день до цього інсайдери The Wall Street Journal повідомили, що адміністрація Трампа зняла ключові обмеження на українські удари західним далекобійним озброєнням по території Московії. Трамп одразу ж спростував це та заявив, що ніяких наказів не давав, ракети європейські, він ними не розпоряджається і взагалі-то навіть гадки немає, що там українці з ними роблять. Проте спростування в дусі <laughs> «нас там нет» ще більше підігріло інтригу, особливо з огляду на час, коли Трамп про це заявив наступного дня після успішного враження силами оборони Брянського хімічного заводу західними крилатими ракетами. Неозброєним оком очевидна зміна підходу Трампа до врегулювання російсько-української війни. Від спершу тиску на Україну до погроз та шантажу Московії і зрештою до реального тиску на Путіна з вимогою припинити війну і почати мирні переговори. Але нам, українцям, не пощастило дуже добре знати Путіна, тому ми як ніхто розуміємо, що він зараз не зупиниться. Після оголошених санкцій кремлівський карлик вбрався у військову форму і почав розмахувати своїм ядерним буревєстником. Але, як я згадувала у попередньому відео, Трамп ефектно обнулив Путіна і його буревєстник.